Ключові висновки аналізу поточної ситуації від Американського інституту вивчення війни за тринадцяте серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ключові висновки. Російські чиновники повторили, що цілі Росії в Україні залишаються незмінними напередодні саміту на Алясці п'ятнадцятого серпня, що вкотре демонструє незацікавленість Кремля у проведенні серйозних мирних переговорів. Адміністрація Трампа уточнила, що Сполучені Штати Америки не прагнутимуть жодних угод з Росією щодо мирного врегулювання в Україні без негайного припинення вогню та без офіційної участі України в мирних переговорах. Трамп підтвердив зацікавленість Сполучених Штатів Америки у сприянні майбутнім мирним переговорам між Україною та Росією та попередив, що Росія зіткнеться з дуже серйозними наслідками, якщо Путін не розпочне серйозні мирні переговори з Україною після саміту на Алясці. Кремль використовує саміт на Алясці, щоб зобразити Росію як світову державу, рівну Сполученим Штатам, а Путіна як рівного президенту Сполучених Штатів Америки Дональду Трампу. Повідомляється, що Росія готується до проведення подальших наступальних операцій на пріоритетних ділянках лінії фронту та відновлення обмежених наступальних операцій на півдні України, зокрема в Херсонській області. Росія одночасно готується продовжити свою кампанію далекобійних ударів безпілотників по українських тилових районах, що ймовірно призведе до подальших жертв серед цивільного населення.
Російські війська ще не зміцнили та не закріпили позиції на схід та північний схід від Добропілля, а російські та українські джерела тринадцятого серпня продовжували характеризувати російське проникнення як таке, що складалося з обмежених спечених диверсійних та розвідувальних груп. Інститут вивчення війни продовжує оцінювати, що російські війська не контролюють територію на схід та північний схід від Добропілля, куди нещодавно проникли російські війська. На шару карти «Оцінка просування російських військ» Інститут вивчення війни не розрізняє стійкі російські позиції та обмежені місії з проникнення. Російські диверсійно-розвідувальні групи продовжують спроби проникнення до Покровська, оскільки російські війська завдають потужних ударів по місту. Кремль, ймовірно, використовує майбутні спільні російсько-білоруські військові навчання «Захід-дві тисячі двадцять п'ять» для сприяння своєї кампанії з брязкання ядерною зброєю напередодні саміту на Алясці. Українські війська нещодавно просунулися на півночі Харківської області та заході Запорізької області, а також поблизу Лимана та Торецька. Російські війська нещодавно просунулися на півночі Сумської області та поблизу Торецька. Українські війська нещодавно просунулися на півночі Харківської області. Оцінка просування українських військ. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані тринадцятого серпня, свідчать про те, що українські війська нещодавно просунулися в центральній частині Вовчанська на північний схід від Харкова. дванадцятого та тринадцятого серпня російські війська атакували на північний схід від Харкова поблизу Вовчанська, Вовчанських хуторів, Синельникового та на південному лівому березі річки Вовча. Російський мілблогер стверджував, що українські війська контратакували поблизу Синельникового.
Українські війська нещодавно просунулися на захід Запорізької області. Оцінка українських просувань. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані тринадцятого серпня, свідчать про те, що українські війська нещодавно просунулися в південній частині Степногірська, на захід від Оріхова. дванадцятого та тринадцятого серпня російські війська атакували на південний схід від Оріхова поблизу Малої Токмачки та на південний захід від Оріхова поблизу Нестерянки та на захід від Оріхова поблизу Новоандріївки, Плавнів та Кам'янського. Російський мілблогер стверджував, що українські війська контратакували поблизу Малої Токмачки. Речник української бригади, що діяла на Оріхівському напрямку, повідомив тринадцятого серпня, що українські сили відбили російський механізований наступ поблизу Малої Токмачки та знищили один танк, чотири баггі та чотири мотоцикли, а також пошкодили невстановлену кількість бойових машин піхоти та бронетранспортерів. Речник зазначив, що російські війська посилили артилерійські та некеровані бомбові удари, зберігаючи при цьому високий рівень ударів безпілотників з видимим видом у дні, що передували механізованому наступу. Українські війська нещодавно просунулися на Лиманському напрямку. Оцінка просування українських військ. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані дванадцятого серпня, свідчать про те, що українські війська нещодавно просунулися на південний схід Рідкодуба, на північ від Лимана. дванадцятого та тринадцятого серпня російські війська атакували на північний захід від Лимана поблизу Середнього, Шандриголового та Карпівки, на північ від Лимана поблизу Рідкодуба, на північний схід від Лимана поблизу Колодязів та Мирного, на схід від Лимана поблизу Торського, Діброви та Зарічного та на південний схід від Лимана в районі Серебрянського лісництва.
Українські та російські війська нещодавно просунулися на Торецькому напрямку. Оцінка просування українських військ. Відеозаписи, опубліковані дев'ятого серпня та геолоковані дванадцятого серпня, свідчать про те, що українські війська нещодавно просунулися до північно-західної Щербинівки, на захід від Торецька. Оцінка просування російських військ. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані тринадцятого серпня, свідчать про те, що російські війська нещодавно просунулися на північ від Полтавки, на північний захід від Торецька. Російський мілблогер стверджував, що підрозділи російської восьмої мотострілецької дивізії, включаючи її та двадцяту і сто п'ятдесяту мотострілецькі дивізії, діють поблизу Полтавки. Російські війська атакували під самим Торецьком, на північний захід від Торецька біля Плещіївки, Клебан-Бику, Олександро-Калинового, Катеринівки, Яблунівки, Попів Яру, Русиного Яру, Неліпівки та на захід від Торецька біля Щербинівки дванадцятого і тринадцятого серпня. Російські війська нещодавно просунулися на півночі Сумської області. Оцінка просування російських військ. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані дванадцятого серпня, свідчать про те, що російські війська нещодавно просунулися в центральній частині Юнаківки, на північний схід від міста Суми. дванадцятого та тринадцятого серпня російські війська атакували на північний захід від міста Суми поблизу Степного, на північ від міста Суми в Олексіївці та поблизу Новокостянтинівки та Кіндратівки, та на північний схід від міста Суми поблизу Юнаківки. Російські мілблогери стверджували, що українські війська контратакували на північ від міста Суми в Олексіївці та поблизу та в межах Кіндратівки, та на північний схід від міста Суми поблизу Яблунівки та поблизу та в межах Юнаківки.
На інших відтинках фронтів російські війська продовжили наступальні операції, однак не просунулися вперед та підтвердженого прогресу не досягли. На інших відтинках фронтів без змін.